Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Опрацьовуємо питання обірваних пробок різьбових на замках траків БМП. Приїхав у ремфонд, дістав болти і, власне, записую відео, бо давно вже насправді дозрів, але якось все руки не доходили. Коли хто має змогу поділитися живими робочими адекватними тисками, лещатами, так, ось такого приблизно розміру, дуже буду вдячний, бо в моїй особистій майстерні лещатів немає, там постійно щось якось хтось тримає, ногами наступає. Ну, коротше, така сумненька штука. То такі от лещата дуже-дуже буду вдячний, коли хтось поділиться. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.